Вітання! З вами пані Наталя. І ми продовжуємо аналізувати повість казку Міхаеля Енде «Джим Ґудзик і машиніст Лукас». Поговоримо про сучасні проблеми у творі й більш детально розглянемо образи деяких персонажів. Як ви пам'ятаєте, у чарівній країні Недогадії Лумерланді було замало місця. Та герой повісті казки машиніст Лукас не погодився на пропозицію короля країни Недогадії німецькою мовою Лумерланда Альфонса за чверть 12-го позбутися паротяжихи Емми, аби уникнути перенаселення. Тому вирішив піти з країни разом з нею. Незважаючи на різницю у віці, разом з Лукасом та Еммою покинув країну і Джим Ґудзик. Джим не так давно потрапив до Недогадії за таємничих обставин у посилці під номером 13. Друзі всі разом вирушили у складну й небезпечну мандрівку. А найбільш напруженим випробуванням була подорож до країни Недоладії, німецькою мовою Кумерланду, де разом з іншими дітьми опинилася донька імператора Мандали, принцеса Ліши. Хто ж викрадає дітей? Де шукати Ліши? Куди мають прямувати наші герої? Як виявилося, у казковому світі є жахлива країна Недоладія німецькою Кумерланд. До речі, слово «кумер» з німецької означає біль, печаль, тобто країна болю й печалі. У Недоладії чи Кумерланді знаходиться драконове місто, а там живе страшна й потворна дракониха пані Кутняк. Наші герої та героїня вирушили на пошуки цієї страшної й потворної істоти, бо десь там, за переказами, знаходилася принцеса Ліши. На героїв та героїню чекало багато пригод, і ви прочитаєте про них або прослухаєте в аудіохрестоматії самостійно. Ми разом з вами обговоримо проблеми, які порушено у творі. Напевно, ви чули таку фразу: «Діти – це майбутнє країни». Тому дорослі дбають про дітей, намагаються дати їм хорошу освіту і виховання. Від того, наскільки розумними, підготовленими до життя будуть діти сьогодні, залежить, яким буде завтра. А тепер пригадаймо, пірати чортової дюжини викрадали дітей у різних країнах, на різних континентах планети і відправляли їх у драконове місто і у володіння злої й жорстокої пані Кутняк.
Направду, то жахлива історія. А які закони й правила панували в школі страшної драконихи пані Кутняк? Що ж побачили наші герої? Кам'яні парти, ланцюги, перелякані діти. Звернімося до тексту твору у перекладі Ігоря Андрущенка. Всі діти були прикуті до парт залізними ланцюгами. І хоча сяк-так рухатися вони ще могли, про втечу й годі було й думати. У кінці зали на стіні висіла величезна кам'яна дошка, а поруч стояла велика кафедра завбільшки з одежну шафу, вирізана з цілого шматка граніту. За кафедрою сидів напрочуд потворний дракон. Його витягнута морда заросла густою щетиною, була до того ж вся всіяна бородавками. Крізь скельця блискучих окулярів дивилися маленькі колючі очки. У лапі дракон тримав бамбукову палицю, якою він увесь час розмахував, зі свистом розрізаючи повітря. На довгій худій шиї виразно стримів бурлак, а з хижої пащі стирчав єдиний зуб, надаючи драконячому пискові цілком мерзенного виразу. Сумнівів не залишалося. Цей дракон не дракон, а дракониха сама пані Кутняк. Кінець цитати. Діти були в жахливому стані. Вони боялися вимовити й слово. Послухайте уважно уривок з аудіохрестоматії і зробіть висновок, чому пані Кутняк так себе поводила.
Раптом крикнула дракониха, а тоді як стукне палицею по своїй кафедрі.
Це хто там шепочеться?
Лукас і Джим притихли і втягнули голови в плечі. У класі запанувала гнітюча тиша.
Джим не міг відірвати очі від маленької принцеси, гляне на неї, і аж серце тремтить, так воно йому сподобалося. Ще жодного разу в житті в нього не було такого, щоб хто-небудь йому так подобався. Звісно, про Лукаса тут не йдеться, та й взагалі він <laughs> геть інша річ. Лукаса і красунем назвати було важко, а Ліши – справжня красуня. Така мила і така ніжна, тендітна, що Джиму відразу ж захотілося взяти її під свій захист. Від страху не залишилося й сліду. Джим твердо вирішив за всяку ціну звільнити Ліши.
Поблискуючи окулярами, дракониха проймала дітей мстивим оком і волала своїм верескливим противним голосом.
То ви так? Не хочете мені відповідати? Ну, начувайтеся, дочекаєтеся ви в мене.
Бурлак знову затанцював на худій шиї і раптом чудовисько як заверещить.
Скільки буде 7 на 8? Ти Відповідай!
З місця одразу підхопився маленький індіанець, на якого дракониха вказала палицею. Геть малий, він мав роки 4-5, не більше, але хлопчина вже носив національний індійський убір з пір'я, цілих три пера біліли на його чорній голівці. Мабуть, малий був сином вождя якого-небудь племені. Він розгублено дивився на пані Кутняк і, затинаючись, бурмотів. 7 на 8 буде... 7 на 8 це...
Буде, буде, це, завів своєї.
Перебила його дракониха.
Ану, хутко кажи.
7 на 8 буде 20, стрілив маленький індіанець.
Що?
Засичала дракониха із глузуванням у голосі.
Чи добре я почула? У тебе виходить 20?
Ой, ні, тобто я хотів сказати, ну, буде 15, геть вже заплутався малий.
Досить!
Закричала дракониха, блискаючи оком на учня.
Отже, не знаєш. Ти найтупіший бевсь і найбільше ледащо з-поміж усіх дітей на світі, а за дурність і лінь слід карати.
І з цими словами дракониха підвелася і рушила до хлопчика. Вона наказала йому лягти на лаву і з неприхованою насолодою відшмагала його. Закінчивши екзекуцію, задоволена дракониха із сопінням знову повернулася за кафедру. Очі в маленького індіанця були повні сліз. Але він не плакав, адже індіанці, як відомо, дуже мужній народ.
Джим просто побілів од люті, наскільки це, звісно, було можливо при його чорній шкірі.
Яка підлість! Процідив він скрізь зуби. Лукас тільки кивнув у відповідь. Він не міг говорити і мовчки стояв, міцно стиснувши кулаки.
А потім дракониха розсердилася, коли принцеса Ліши давала правильні відповіді. Як ви гадаєте, пані Кутняк не любила розумних дітей, тому що А. Не знала таблиці множення, Б. Нерозумними людьми легше керувати, В. Не отримувала зарплатні, Г. Сама була занадто розумною. Я впевнена, що ви точно знаєте правильну відповідь. Варіант Б. Дракониха була злою й жорстокою. Вона хотіла, щоб діти були нерозумними, бо ними тоді буде легше керувати і знущатися з них. А пригадайте, як сміливо і впевнено їй протистояла розумна принцеса Ліши. Обов'язково навчайтеся гарно, не лінуйтеся, і тоді жодна пані Кутняк, жоден ворог нас не завоює.
А тепер повернімося до нашої любої Емми. Так, адже саме вона прийняла на себе головний удар у героїчній боротьбі друзів із драконихою. Здавалося б, що може зробити одна паротяжиха проти злої, озброєної небезпечним зубом підступної драконихи пані Кутняк? А виявляється, що й паротяжиха може стати бойовою зброєю у боротьбі зі злом. От послухайте, як це було. На півслові пані Кутняк замовкла, бо Емма, мов ураган, налетіла на неї і з усього розмаху влупила буфером. Дракониха не попустила і скористалася своїми могутніми лапами та міцним лускатим хвостом. Зав'язалася жорстока сутичка не на життя, а на смерть. Дракониха шаленіла, вона вила, верещала, фиркала, плювалася вогнем і димом і так отчайдушно насідала на Емму, що навіть важко було з упевненістю сказати, хто візьме гору. Але паротяжиха трималася по-молодецькому, безстрашно кидалася вона на чудовисько, не забуваючи пускати якнайбільше вогню й диму. «Паротяг!» – кричали прикуті до пар діти на всі лади. «Хай живе паротяг! Ура паротягу!» Цієї миті Емма приготувалася завдати останнього вирішального удару. Вона розігналася і з усієї сили як дасть драконисі в бік, так, що та полетіла шкереберть і впала на підлогу, піднявши догори всі чотири лапи. Кінець цитати. Як бачимо, Емма боролася за майбутнє і за свободу. Вона визволяла дітей і боронила світ від драконів. Добра Еммочка, про яку ніхто б не подумав, що вона здатна дати відсіч жорстокому ворогу, несподівано відчула велику силу і перемогла. Перегляньмо уривок з кінофільму «Джим Ґудзик і машиніст Лукас», режисер Деніс Ганзель, Німеччина, 2018 рік.
Швидше, швидше.
Давайте.
Тримайтесь міцно.
Швидше! Еммо, швидше!
Ви там усі цілі?
Так.
Так.
Ох. Ти схожий на мене. Звідки ти родом?
З країни левів та слонів.
А як пані Ікла тебе піймала?
Я плавав у морі, коли з'явився піратський корабель. Я і не помітив, як на мене накинули сітку.
Я плавала в своєму каное, коли мене упіймали пірати.
Так, пірати такі жахливі.
Тримайтеся, попереду водоспад. Так! Схоже, ми врятовані. Прямуємо до Мандали.
Вам ця казкова історія нічого не нагадує? Ця казка не лише про чарівні події, а й про сучасність. За законами казки зло завжди буде покарано. Наші герої та героїні повернулися до своєї країни Недогадії, доточили шматок до свого острова, і їхня країна стала більшою і комфортнішою для життя. А Джим і принцеса Ліши справили заручини. Усі мешканці та мешканки раділи й святкували. Але наші герої та героїні навіть злій драконисі пані Кутняк дали шанс. Головне, потрібно було позбутися її ганебного кутнього зуба, який загрожував усім людям на планеті. Дракониха, яку перемогли, але не вбили Джим Ґудзик і машиніст Лукас, мала заснути на цілий рік і перетворитися на золотого дракона мудрості. Ось така от чудова й повчальна казка. Казка, що навчає нас дружби, поваги до інших, любові до батьківщини, взаєморозуміння, толерантності, гуманізму.
Будьмо сильними, як наші герої. Будьмо мужніми, як наша паротяжиха Емма. Читаймо з радістю. До побачення!